Щоб петрушка кучерява давала свіжу зелень протягом усього сезону, її висівають в кілька термінів. Якщо ж ви не можете виділити під петрушку велику грядку, можна посіяти сорти з різними термінами стиглості. Ранні сорти петрушки будуть готові місяці через два з моменту посіву. 2 тижнями пізніше зазеленіють середньостиглі сорти, а вже в кінці літа можна буде збирати петрушку пізніх сортів. Найпопулярніші сорти кореневої петрушки. Перш ніж вибрати найкращі сорти петрушки для свого городу, варто визначитися, з якими цілями ви збираєтеся її вирощувати. Якщо вам потрібні корінці для приготування страв і лікувальних відварів, варто посадити кореневу петрушку, а для отримання ароматної, пишної зелені слід вирощувати листову петрушку. Серед садівників коренева петрушка більш популярна, оскільки з неї можна отримувати не тільки корінці, а й деяку кількість зелені. Правда, варто врахувати, що при частому обриванні листя коренева частина залишається дрібною і кволою, так що вибирайте, що для вас важливіше: вершки або корінці. Особливість кореневої петрушки в тому, що вона утворює конусоподібний, потовщений або циліндричний корінь світлого відтінку, зелені виростає трохи. В порівнянні з листовими сортами вона менш ароматна і більш жорстка. У раннього сортотипу кореневої петрушки коренеплоди укорочені і досить товсті, найкраще підходять для сушіння, а у пізнього сортотипу довгі до 40 см, добре підходять для тривалого зберігання. Цукровий. Через 95-100 днів з того часу, як зійдуть перші рослини, сорт готовий до вживання. У розлогій розетці налічується від 20 до 40 листочків. Коренеплід виростає в довжину до 30 см, має конічну, загострену форму і сірувато-біле забарвлення. Усередині коренеплоди цукрової петрушки білі, зі світло-жовтою серцевиною, широко поширена завдяки чудовим смаковим якостям. Урожайний, середньостиглий кореневий сорт з термінами стиглості до 130 днів з того моменту, як виглянула перша зелень. У рослини масою близько 100 утворюється напіврозкидиста розетка з 11-20 листочками і гострий коренеплід від 20 см в довжину з хорошими смаковими якостями. Бордовицька. Технічна стиглість настає приблизно через 135 днів, як ви побачили перші сходи, сильно розвинена розетка складається з 28-30 листків, коренеплід подовжений, близько 35 см, циліндричної форми, масою 170. Пізньостиглий сорт кореневої петрушки з термінами стиглості від 150 днів і до 180. У рослини утворюється розлога розетка і конусоподібний коренеплід із загостреним кінчиком.
Діаметр кореня берлінської петрушки досягає 4 см, довжина до 20 см. Петрушка листова – кращі сорти. Коріння листової петрушки хоча і їстівні, але виглядають неапетитно, залишаються тонкими і жорсткуватими. Вирощують листову петрушку заради зелені. Існує дві її різновиди: петрушка зі звичайним листям і петрушка кучерява, гофровані листочки якої нагадують кучерики. Петрушка кучерява відмінно підходить для прикраси страв за рахунок свого декоративного вигляду і до того ж має приємний сильним ароматом і ніжним смаком. Після зрізання зелень відростає дуже швидко, до кінця сезону можна зібрати ще один урожай. Зрізані листочки близько тижня не жовтіють, зберігаючи свої смакові якості і стійкий аромат. Айстра – ранньостиглий курчаволісний сорт, через 65 днів після сходів зелень придатна для вживання в їжу. Розетка виростає щільною, полуприподнятою, з великими сильно гофрірованими листям. Листова маса активно відростає після зрізання. Звичайна листова сорт цінується за пишну ароматну зелень і високу врожайність. Технічної стиглості петрушка досягає через 70 днів, як виглянуть сходи. Сильно розвинена розетка складається з великої кількості гладких темно-зеленого листя з сильним розтином. В одній розетці може налічуватися від 30 до 100 листочків. Коріння в їжу не вживаються. Есмеральда, кучерява петрушка середньої стиглості. Маса рослини досягає 50. В розетці утворюється приблизно 25-30 листочків з короткими черешками. Після зрізання врожаю добре відростає. Бриз – листовий сорт з термінами стиглості близько 80 днів. У однієї рослини маса від 60, розетка виростає до 75 см висоту, зелень виходить ніжна. Після зрізання протягом тривалого часу охороняє свою свіжість. Районовані наступні сорти листової петрушки: Богатир, Бриз, Астра, Глорія, Чарівниця, Триплекс, Бутербродна, Титан, звичайна, листова, Бородінська. У кучерявої петрушки районовані сорти: Кучерявець, Браво, Мазіна, Петра, листова кучерява.